Ви знаєте, колись я гуляла Львовом, і ми зайшли до цього ресторану і зразу вийшли, побачивши меню, тому що для нас тоді це було дуже дорого. А сьогодні ми випадково зайшли сюди, і мені чоловік нагадав цю ситуацію, про яку, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Е, Я розрахувалася за чек, е, навіть не глянувши, скільки там, Е, і п'ю зараз найдорожче просеко. А, і що я хочу сказати, що бізнес е, дає нам можливості не тільки фінансові, а й змінює наше мислення. Е, Тому, якщо хочеш почати з цього, запрошую тебе на свій унікальний курс по бізнесу, який я на своєму прикладі е, і своїх досягненнях е, буду навчати всього того, чого я досягла за три роки бізнесу в Польщі.